Привіт, привіт, дорогі, любі мої раки! <laughs> Це ваш таро-розклад на березень місяць 2024 року. І так, попросимо простір, щоб дав відповіді вам на ваші запитання і дав нам варіанти в просторі, які чекають вас, дорогенькі раки, в березні. І так, перша карта і карта Імператор. Карта Імператор – це людина, яка має чіткий план, контролюючий орган такий. Так що, можливо, це ваш батько або начальник, який такий жорстка людина, яка контролює і завжди каже так. Це така ж і такий критикан, який може бути завжди <laughs> незадоволений результатом. Не все його завжди влаштовує, критика. І, можливо, це контролюючий орган, так що, <laughs> можливо, і перевірка якогось контролюючого органу цього місяця прийде до вас така людина, або бос жорсткий, або батько ваш. І карта дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш – це коли людина втомлена, йде додому, а її будинок повна чаша. В кожному віконечку світиться, в кожному віконечку сяє світло, тобто життя наповнене, дім повна чаша, людина задоволена результатом. Хоч людина і втомлена, але вдома завжди її чекає затишок, тепло, радість і так як такий душевний спокій, душевне наповнення. І це також хороша карта прибутку, коли людина задоволена результатом своєї праці, коли є хороший прибуток, коли є розуміння і є результат твоєї праці. І коли людина задоволена тим результатом, все подобається людині. І ще карта булав, дев'ятка булав. Дев'ятка булав – це також дуже хороша карта. Раки, у вас прекрасний початок березня, коли людині легко, людині легко все вдається. І це карта швидкості, коли на швидкості пролітають дні, і ви все встигаєте. Саме головне, що дні пролітають, на швидкості ви все встигаєте. Вам все по плечу, вам все вдається, і всесвіт вам рухається назустріч. Це інформація, це переговори, це рух вперед і це поїздка. Можливо, ви будете їхати десь за кордон. І Треба буде дуже швидко приймати рішення і діяти на швидкості. Та, однозначно, і тут рицар чаш. Рицар чаш – це людина, можливо, це ви, але це молода людина така, емоційна людина. І це бачимо, що рицар трубить, це якісь новини, хороші новини. Можливо, це ваш син, який кудись зібрався, а ви йому кажете, не робіть це, але дорослий син, який вас однозначно не послухає, а зробить по-своєму, тому що це молода людина, яка має своє бачення, це творчість, це натхнення, це такий творчий порив, рух вперед. І ми бачимо, що <clears throat> цей місяць однозначно буде для вас такий в русі і в такому постійному в спішці. <laughs> Дуже швидко буде все. І стан повішений. Повішений – це коли вам, можливо, Всесвіт скаже, зупиніться трошки, <laughs> подивіться на все під іншим кутом. Це також карта прив'язаності, коли ви, можливо, прив'язані до чогось. І карта залежності, що ця залежність або ця прив'язаність може гальмувати ваш розвиток. І тут важливо подивитися на це під іншим кутом, тобто ми бачимо, що людина догори ногами, треба глянути на ситуацію, яка склалася по-новому, знайти новий вихід із складеної підвищої ситуації. Є щось в вашому житті, що підвисло, воно вам не дає прибутку ніякого. Можливо, це відносини, які не розвиваються, підвисли. Треба, значить, попробувати якісь інші варіанти або відрізати цей шнурок і рухатися далі. Також це може бути ситуація в бізнесі, яка підвисла і ваш бізнес не розвивається. Треба внести щось нове у цей бізнес, щось робити по-новому. Подивитися на ту ситуацію під іншим кутом і внести якісь зміни. Коли ви хочете якихось нових результатів, треба робити якісь дії, які ви дотепер не робили, щось по-новому робити. І рицар булав, так, і от не висіти, подивитися на всі ситуації по-новому і рухатися вперед. Рицар булав – це коли ви горите, це якась ідея, якою ви так загоритеся. Це також карта творчості, карта такого прориву вперед, руху вперед, коли у вас є ідея і ви нею горите. Горите і йдете вперед. Це знову ж таки не зависли, але рухаєтеся вперед, і ця <clears throat> У вас є підтримка, тому що ви на коні. Підтримка буде у вас однозначно. Оточуючі будуть на вашому боці. Вам буде на що спертися і на чому їхати, <laughs> і чим управляти. Так, і тут ми бачимо зірка, коли людина виглядає чогось, коли людина хоче чогось нового, нових знань, нових якихось навичок. Людина дивиться в майбутнє і має якийсь план. Це коли ви дивитеся в майбутнє. Можливо, ви бачите якесь своє таке майбутнє, але вам ще треба чомусь повчитися. Так що така карта, коли хочеться ще чогось нового і чогось такого, чого дотепер <laughs> ви не вміли, не знали, можливо, десь на якісь курси вам захочеться записатися. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це ми бачимо, що це про гроші, коли ви ведете переговори з кимось, це новини, переговори, а можливо, ви шукаєте роботу і ходите на співбесіди, і у вас постійно ці співбесіди, якісь, це також якісь виступи, які вас ведуть до грошей. Ну і тут також треба розуміти, щоб коли ви, можливо, це якісь підписання контрактів, якісь переговори ідуть такі, будьте уважними і все чітко прораховуйте, зважуйте, бо <clears throat> ми бачимо, що тут людина так хоче себе нав'язати, нав'язує себе людина другій людині, і це може бути не завжди чесно. Так що треба тримати таке вухо, ушки на макушки. <laughs> Так, бо людина може бути не зовсім з чистими намірами. І тут місяць. Місяць – це коли не завжди вам все зрозуміло, є якась таємниця. Але це може бути, що треба просто почекати. І ситуація потребує паузи. Трошечки зупинитися, і карта місяця завжди про очікування, коли треба не бігти, не спішити, а зачекати і дати ситуації розрішитися. І, наприклад, якщо це цілу ніч ви думаєте, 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 залиште це на рано. І завжди стає після темряви стає день, і вдень нам все ясніше, нам все зрозуміліше, і тоді легше приймати рішення і щось думати. Так що ви Ситуація проясниться однозначно. І наступна карта – король жезлів. А король жезлів – це про людину, яка прийде у ваше життя. І ця людина така чітка, людина слова, спеціаліст своєї справи, до якого ви звернетеся. І він вам дасть чітку пораду і такий чіткий план. Спеціаліст, такий хороший спеціаліст. Так, рицар мечів. Це про те, що щось нове іде в ваше життя. Це про рух, це про інформацію. Якась інформація прийде в ваше життя, щось новеньке, і вам треба буде рухатися. І це також карта руху, карта дійсно фізичного руху, коли ви їдете кудись в командіровку, по роботі або за кордон, десь ви збираєтеся, вам треба їхати, і то негайно, швидко приймати рішення і вирушати в дорогу. Рицарь кубків. О! Рицарь кубків, рицарь мечів, рицарь булав, всі рицарі тут. <laughs> Риби, всі рицарі у вас тут. І рицар чаш, ще раз, рицар чаш, він уже був у вас, цей рицар чаш, і знову повторяється. І закрадається в мене <laughs> таке відчуття, що цей рицар появиться в вашому житті. <laughs> Якщо ви одинокі, цей рицар прийде у ваше життя. Однозначно, тому що рицарі вас переслідують. <laughs> Так що, дорогенькі раки, якщо ви одинокі, рицар на білому коні спішить до вас, емоційний, романтичний, який любить дарувати подарки, робити таку романтичну обстановку, дуже емоційний, дуже-дуже добрий, такий творчий <laughs> і дуже такий на видумки гаразд, але не дуже серйозний. Приїхав, <laughs> завоював і може залишити. Імператриця. Імператриця – це така карта любові, добробуту, розкоші, коли ви дозволяєте собі розкіш, коли ви дозволяєте собі себе побалувати, сходити кудись, зробити зачіску, зробити манікюр, купити собі щось приємне, піти на якийсь шопінг і зробити щось для себе приємне. І це також карта материнства. Можливо, ви чекаєте дитинку або прагнете завагітніти, це карта прибутків. Це дуже хороша грошова карта, коли все в гармонії. І краса, і радість, і щастя, і фінансовий добробут. Це також карта такої хлібосольної людини, яка збирає біля себе людей, які люблять слухати її поради. Це карта матері також. Можливо, вам захочеться зателефонувати своїй мамі. Це також карта подарунків. Можливо, цей рицар буде дарувати вам подарунки. Це карта подарунків. Якщо ви собі самі можете зробити хороший подарок, однозначно, так як у вас, раки, тут дуже <laughs> таких рицарів ділових багато, <laughs> емоційних, то однозначно подарунки, якісь квіти вам забезпечені. І ми бачимо дев'ятка жезлів – це людина, яка вже виснажена роботою. <laughs> Голова перемотана, голова болить, бо дуже багато всього звалилося на цю людину. Роботи, непочатий край, багато переговорів, інформації, поїздки. Це дуже швидкісна карта, коли все змінюється моментом, час біжить, і людина не встигає просто зрозуміти, який день сьогодні, яке <laughs> число. Тому ви будете такі виснажені, <laughs> дайте собі відпочинок, відпочиньте, перелаксуйте. І наступна карта, десятка, це колесо фортуни. Це також, коли відносини можуть бути такі на відстані, коли у вас відносини по телефоні, можливо, ви десь за кордоном, і ви спілкуєтеся зі своєю коханою половинкою по телефоні. І у вас постійні розмови по телефоні, тому що ви між вами відстань, але відносини хороші. Це також карта фортуни, коли ви такий щасливчик, і вам фортить, і вам все вдається. І це карта такого відпочинку і руху вперед. Руху вперед, коли ви рухаєтеся вперед, і це дійсно карта такого переїзду. Можливо, ви давно хотіли переїхати за кордон, але не наважувалися. А зараз зберетеся, поїдете і все буде добре, тому що вам пощастить. Це карта переїзду, це також карта вагітності і прибутків, це карта чогось нового у вашому житті. І наступна карта – це Королева Пентаклі, королева монет. І, можливо, ви будете цією королевою монет, яка буде рахувати гроші, якщо у вас будуть прибутки однозначно, і ви будете рахувати, або ви бухгалтер, і буде у вас теж багато от роботи по бухгалтерії. І також це карта, коли ви звертаєтеся до фахівця, і цей фахівець вам дає поради щодо грошей. Можливо, в банк підете, і банківський працівник вам надасть такі послуги і пораду. І далі у нас король мечів. Король мечів – це також людина, яка до вас прийде в березні цього місяця. Людина така слова сказав, як відрізав. Можливо, і це може бути і жінка, бо може король це мужчина, а жінка також може бути з таким чоловічим характером, сказала, як відрізала. <laughs> Сказала, як відрізала. Наступна карта, карта вісімка чаш. Вісімка чаш, ми бачимо, що людина йде вперед. Це емоції, емоційна карта, коли треба рухатися далі. Вроді вже все є, всього достатньо тут в житті, але треба рухатися далі. Не застрявати в оцих емоціях своїх, а йти вперед. І ми бачимо, що далі світло, далі день, треба рухатися, треба йти. Це ситуація, яка склалася у вас, можливо, вам не дуже до вподоби, але у вас є вибір. Це також карта вибору, коли перед вами є 8 наповнених чаш, і вам треба вибирати. І тут важливо чітко оприділитися, куди ви йдете, зробити свій вибір. Однозначно, кожний день ми робимо якийсь вибір, і від нашого вибору залежить наше життя, залежить наше майбутнє, тому що в просторі є багато варіантів, і завжди Всесвіт підкинує нам дуже багато варіантів, і коли ми не знаємо, чого ми хочемо, не можемо зробити вибір, тоді ми залишаємося на тому самому місці, і тоді ми шкодуємо, що не використали шанс і не прийняли чітке рішення, тобто не вибрали щось, а зависли в цьому стані. Не зависайте. Робіть чіткий вибір і <clears throat> використовуйте всі свої шанси, які доля вам підкидає, щоб не зависнути і не шкодувати потім, тому що це така карта, коли ми шкодуємо про втрачені шанси.
І так, наступна карта. Наступна карта імператриця. І вже у вас була раз імператриця. Імператриця, ви на троні. Однозначно, якщо ви мужчина, ви зустрінете таку жінку-імператрицю, як з чітким планом, з хорошою енергетикою, дуже-дуже така жіноча, але це жінка, яка завжди має чіткий план, яка знає собі ціну і яка, можна сказати, дуже чесна в першу чергу з собою, справедлива і з таким великим творчим потенціалом. І в першу чергу хлібосольна, і в неї завжди порядок. Імператриця – це про порядок, це також про контроль, такий жіночий контроль, це жінка чітких дій, яка завжди знає, чого хоче, вона сидить на троні і в неї все є. Так що це про порядок в усіх таких аспектах життя. І раки, можливо, це ви настільки себе наповните, настільки ви себе будете відчувати, якщо ви жінка, таким порядок в емоційному плані і порядок на роботі, вдома. Це людина такий керівник, справедливий, чіткий і не так, як імператор, не в чоловічих енергіях, а в таких жіночих наповнених енергіях. І наступна карта – це паж жезлів, булав. Це така карта всього нового, коли ви чимось дуже загоритеся, і вам захочеться чогось, якась прийде ідея вам в голову, якою ви загоритеся, як маленька дитина, і вам захочеться йти в це нове і робити, чи це буде якась ідея по бізнесу, вам захочеться втілити її в життя, ви будете горіти, горіти цією ідеєю. Це також карта дітей, коли ми займаємося справами своїх дітей, коли ми водимо дітей на гуртки, йдемо, можливо, навіть ідете кудись домовлятися за дитину, щось. І це також карта батьків. Це карта, коли ми турбуємося про своїх батьків. Це карта, коли ми турбуємося про своїх дітей. І це також карта, коли ми турбуємося про свій бізнес і ідеї, які приходять нам в голову. Це також карта такої творчості, пориву, вогню, коли ми горимо. І треба пам'ятати, що це тільки на початковій стадії, і щоб не перегоріти цією ідеєю, треба створити такий чіткий план і діяти по плану чітко і Це початок зародження всього нового. І імператор. Дивіться, імператор, імператриця. І вже імператор у нас був на початку. На початку імператор вже був. І знову цей мужчина у вашому житті. Цей мужчина у вашому житті. І якщо ви жінка, це ваша пара. Імператор і імператриця. Подивіться, дві навіть пари. На початку і вас однозначно чекає зустріч. Якщо ви імператор, ви зустрінете таку жінку-імператрицю. Якщо ви жінка, ви зустрінете такого чоловіка-імператора. Це пара. І дивіться, <laughs> який чудовий розклад у вас. Кохання, що може бути найкраще. Або це кохання, якщо ви одинокі. Це дійсно раки. Березень місяць буде для вас вдалим і щедрим. На побачення ви підете однозначно, серце ваше буде стукатися. І це також карта хорошої колаборації, коли люди мають чіткий план, що імператриця, що імператор, люди з чітким планом, з чіткою такою життєвою позицією, які знають, чого хочуть від життя, мають такий чіткий план, контроль, все контролюють. І такі люди прийдуть в ваше життя в березні. Але це дуже хороша така колаборація буде, коли все чітко, все ясно і дуже хороші переговори, коли легко з людьми договоритися і легко починати все нове. І знову ми бачимо паж чаш, це емоції. Такий буде емоційний стан, і стабільний, і нестабільний, і тому що ми бачимо, що вода і шумить, і вода спокійно тече. І на цього пажа хочу витягнути вам ще одну карту. Карта грошей. П'ятірка пентаклів. І ми бачимо, що, можливо, буде якась така чуть-чуть фінансова криза, вам може на щось буде бракувати грошей. Можливо, це ваш кредит, який треба погасити, який вам, або, можливо, ви заплануєте собі, що вам треба буде більше на щось грошей, чим ви планували на початку. Так що тут карта говорить про пересторогу, щоб оця фінансова криза не затягнулася. Якщо у вас є якісь такі плани, ви хочете в щось вкласти гроші, прораховуйте всі ризики, прораховуйте усі можливі такі якісь негативні моменти, і тоді вкладайте гроші уже Дуже чітко прорахувавши плюс-мінус, плюс-мінус. Якщо ви не погасили кредит, тому що це карта такої нестачі трошечки, постарайтеся не брати нові борги, не наробити собі ще нових боргів, поки ви не закрили старі борги. Така порада для вас, <laughs> дорогі раки, на березень місяць, чудовий березень місяць. І я особисто від себе бажаю вам здійснення ваших всіх планів, всіх ваших сподівань. Люблю вас, обнімаю і чекаю на наступний місяць. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Буду дуже рада, буде мені приємно. Дякую.